Війна в Україні розпочалася у лютому дві тисячі двадцять другого року з переконанням, що Росія зможе здобути швидку та рішучу перемогу всього за кілька тижнів. Це припущення виявилося фатально помилковим. Наближаючись до завершення четвертого року війни, жодного чіткого фіналу не видно, а і Росія, і Україна перебувають у виснажливій війні, на виснаження, яка пожирає ресурси, людське життя та політичний капітал. Якщо нинішні тенденції збережуться, дві тисячі двадцять шостий рік стане моментом, коли повна вага стратегічної помилки Володимира Путіна обрушиться на саму Росію. Попереджувальні сигнали помітні всюди. У жовтні генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що Росія вичерпується за грошима, людьми та ідеями. Це не просто західний оптимізм. Жорсткі дані з поля бою, економічні показники самої Росії та дедалі відчайдушніші дії Кремля вказують на одне й те саме. Росія пожирає саму себе, щоб підтримувати цю війну, і дві тисячі двадцять шостий рік може стати моментом, коли більше не залишиться чого спалювати. Щоб зрозуміти, чому дві тисячі двадцять шостий рік стає найгіршим для Росії, потрібно почати з військової техніки. На початку вторгнення Росія мала один із найбільших арсеналів у світі. Тисячі танків зберігалися на складах, значна частина яких була спадщиною радянського військово-промислового комплексу. На папері це виглядало як абсолютна перевага. Насправді ж ця кількість приховувала смертельну слабкість. Більшість техніки виявилася заіржавілою, застарілою та складною в обслуговуванні. За даними аналітичної групи «Орікс», до жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Росія втратила понад двадцять три тисячі чотириста одиниць військової техніки. Приблизно тринадцять тисяч шістсот із них становили броньовані машини, включно з понад чотирма тисячами двома сотнями танків, знищених або пошкоджених за сорок три місяці боїв. Це лише підтверджені втрати, і реальні цифри майже напевно вищі. Найгірше те, що танки, які втрачаються зараз, часто якісніші за ті, що витягують зі складів. Росія почала війну з приблизно трьома тисячами трьома сотнями сучасних танків. У резерві було від п'яти тисяч до сімнадцяти тисяч старих радянських машин, стан яких завжди викликав сумніви. Уже навесні дві тисячі двадцять другого року на фронті з'явилися танки Т шістдесят два, а до кінця дві тисячі двадцять четвертого року Росія була змушена застосовувати навіть Т тридцять чотири – машини часів Другої світової війни. Щорічно Росія здатна виробляти близько чотирьох сотень сучасних танків. За понад три з половиною роки війни це менше тисячі нових машин, тоді як втрати перевищили три тисячі. Темпи втрат значно перевищують можливості відновлення. Ремонтні потужності також падають. Якщо на початку дві тисячі двадцять другого року відновлювали понад сто двадцять танків на місяць, то до середини дві тисячі двадцять п'ятого року лише близько тридцяти п'яти. Найкращі машини вже використані, а решта часто непридатна до ремонту. О, Міжнародний інститут стратегічних досліджень у звіті за дві тисячі двадцять п'ятий рік дійшов висновку, що за збереження нинішніх втрат Росія не зможе вести ефективні наступальні дії після початку дві тисячі двадцять шостого року, і це лише танки. Артилерійська ситуація ще принизливіша. За аналізом Reuters, до ста відсотків артилерійських боєприпасів Росія отримує з Північної Кореї. Країна, яка претендувала на роль світової військової потуги, повністю залежить від одного з найбідніших і найбільш ізольованих режимів. Північна Корея поставила від чотирьох до шести мільйонів снарядів за півтора року. Власне виробництво Росії становило близько двох мільйонів трьохсот тисяч у дві тисячі двадцять четвертому році. При цьому Росія використовує приблизно десять тисяч снарядів щодня. Близько половини північнокорейських боєприпасів не спрацьовують. Вони виготовлені у сімдесяті та вісімдесяті роки і потребують додаткової перевірки, що ще більше перевантажує російську промисловість. Авіаційна галузь перебуває в кризі. Із понад тисячі запланованих цивільних літаків до дві тисячі тридцятого року було вироблено лише п'ять. Військова авіація працює менш ніж на три чверті довоєнної потужності, втрачаючи близько шістдесяти літаків щороку через зношення. Санкції позбавили Росію критичних комплектуючих, а фахівці гинуть або залишають країну. Аналогічна ситуація з протиповітряною обороною. Системи С триста та С чотириста масово знищуються, а Росія навіть змушена знімати їх із Калінінграда, оголюючи власні кордони. Кадрова криза ще страшніша. Загальні втрати Росії з лютого дві тисячі двадцять другого року перевищують один мільйон осіб, загиблих від ста дев'яноста тисяч до чотирьохсот вісімдесяти тисяч. Попри це, влітку дві тисячі двадцять п'ятого року Росія не змогла захопити жодного великого міста. Ці втрати накладаються на демографічну кризу. Народжуваність давно нижча за рівень відтворення, а війна знищує ціле покоління чоловіків. До цього додається відтік близько одного мільйона кваліфікованих громадян за кордон. Економічна ситуація погіршується. Доходи від нафти і газу впали більш ніж на третину, озброєння більше не продається, експорт зменшився на дев'яносто два відсотки. Держава підвищує податки, скорочуючи можливості для економічного зростання. У дві тисячі двадцять п'ятому році військові витрати перевищили вісім відсотків валового внутрішнього продукту. У дві тисячі двадцять шостому році їх доведеться зменшувати не через успіх, а через виснаження. Усе це вказує на те, що дві тисячі двадцять шостий рік може стати моментом, коли всі кризи зійдуться в одну. Перед Кремлем постане вибір між поразкою, небезпечною мобілізацією або повним колапсом. Для Володимира Путіна це може бути найнебезпечніший період його правління. Війна, яка мала підняти престиж Росії, зруйнувала її економіку, оголила військову слабкість і об'єднала Захід. Коли масштаби втрат стануть неможливими для приховування, режим може почати тріщати зсередини, занурюючи ядерну державу в хаос.